Дякую, що знайшли час на інтерв'ю. І перше питання. Як оцінюєте результати візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів? Чи вдалося переламати позицію республіканців стосовно фінансування Україні? І які, на вашу думку, зараз перспективи?
Ну, я думаю, що було би, мабуть, більш по-партнерськи зразу відповісти на запит української сторони про візит, тому що він був відкинутий, на жаль, ці дати, які пропонувались Офісом президента. Але потім, слава Богу, знайшли в графіку президента Байдена час. Чому? Тому що це стало потрібно і американській стороні, саме скористатись візитом президента України для проштовхування подальшого всіма разом допомоги Україні, дуже важливої з точки зору планування подальших спільних дій наступного року.
Після низки особистих зустрічей і виступу перед сенаторами, на ваш погляд, чи змінилося якось ставлення, підхід до теми виділення Україні фінансування і подальшої військової допомоги?
Жодних шансів переконати президенту України Володимиру Зеленського сенаторів чи конгресменів не було. І це знали прекрасно всі в Сенаті, тому, не тому, що вони не підтримують Україну, а тому, що вони вже все знають. Абсолютно. Тобто, на моє переконання, головна зустріч була в цей раз під час візиту не в Сенаті і не зустріч з спікером Палати представників. Головна зустріч була саме з президентом США Джозефом Байденом. І головне питання, чи досягли президенти України і США спільного бачення наступного року, стратегії наступного року, переможної для обох сторін.
Чи все ж таки схилилися шальки терезів на бік України і чи виникло бажання проштовхнути будь-попри що все ж таки нам допомогу?
Ну, ми з вами не були присутні на самих перемовинах, але судячи з прес-конференції із body language, тобто тілесного якогось і стилю, в якому говорив Джозеф Байден і президент України, я так зрозумів, що це ще не вирішено. Тобто, насправді, питання 50-50. 50 на 50. Але з точки зору визначення плану дій спільно на наступний рік і чи можливий спільний успіх, я думаю, що будуть дуже серйозні розмови в Білому домі. Тому що Джозеф Байден отримав інформацію від української сторони з перших уст. Це важливо.
Чому саме так критично було виділення допомоги саме до різдвяних канікул? Тобто чому це рішення мали ухвалити зараз? І в чому тепер проблема, якщо воно буде пролонговано, відтерміноване до після свят?
Теоретично ми можемо отримати і частинами, да, цю допомогу, але ж ми бачили вже в ці кошти, які от зараз були в період, коли не допустити шатдауна при неприйнятому ще бюджету США, от в цей тимчасовий бюджет нас не включили. І тому велика вирогідність, що якщо віддаляти далі і не проголосувати пакет, можна взагалі не отримати нічого.
Це також найгірший сценарій, який є. Але політична підтримка і навіть підтримка військова залишиться. Просто їх обсяги будуть недостатні для того, щоб будувати ті плани перемоги, про які ми говоримо. Тобто це не значить, що у нас не буде зовсім підтримки США. Політична підтримка буде, підтримка в організаціях. Це, до речі, мало хто говорить. Ми сконцентрувались тільки на коштах. Да? А я скажу, що навіть кошти є в бюджеті військовому NDA 2024, є кошти 300 мільйонів, які вже закладені. Ну, невеличка сума, да, з точки зору потреб, але вони є. Крім того, є інші механізми, ленд-ліз. Тобто є ленд-ліз. В великому рахунку, якщо проголосується NDA 24, Джозеф Байден може повернутися до своєї ідеї, яку він так публічно проголосив 9 травня минулого року, про використання ленд-лізу як інструмент. Ті ж самі ракети «Атакамс». По ленд-лізу, якщо їх отримати, їх не треба вертати, бо вони повертаються ворогу. І це для мене зрозуміло, що цей інструмент ленд-ліз – це один з варіантів, як Білий дім може не залежати від Конгресу.
А все ж таки, як гадаєте, Байден з адміністрацією піде на цей крок, на цей план Б, умовно, з ленд-лізом, чи все ж таки він буде зараз протискати те, що би ухвалив Конгрес?
Ну, звісно, спочатку будуть всі зусилля зроблені, і ми це бачили на те, що пакет, той, що зазначено, не тільки Україні, хоча він може бути розділений, це ризик. Ізраїль розділить, так як хоче Майк Джонсон, голова Палати представників, ізраїльське питання і українське питання. Да, розділити, причому українське прив'язати з так званим питанням кордону, міграційними питаннями. Ну, це найгірший сценарій для нас в цій схемі. Але ну, навіть в такій схемі, якщо піде на поступки діюча адміністрація, Джозеф Байден про це сказав, ну це поступки не тільки в грошах, це поступки фактично в політичних рейтингах, тому що непопулярна зовсім позиція змінити міграційну політику.
А питомна вага українського фінансування в загальному пулі в такому разі наскільки зменшиться, якщо спільно з Ізраїлем?
І ні, якщо ми говоримо спільно з Ізраїлем пакет той, що говориться, він може пройти в такому вигляді. Якщо все це затягнеться, може зменшитись, на жаль, на розмір виплат бюджету. Це 11,7 мільярдів, плюс 500 мільйонів на біженців. Я вважаю, більше все залежить тепер від Джозефа Байдена і демократів, чим від республіканців.
Ну, але в Конгресі вони ж важливі.
Вибори в наступному році не тільки президентські, а в Конгрес. Кожний депутат, кожний в нашому випадку депутат, там конгресмен, конгресвумен чи сенатор думає про себе. Він не про Україну думає в першу чергу, а про свої перевибори. А група республіканська, оця радикальна, за які стоїть Дональд Трамп, сказала всім традиційним республіканцям, якщо тільки ви підете проти нас, от в питанні допомоги, якщо ви тільки будете підігравати Байдену, все, ви вилітаєте, ми вас не підтримуємо на виборах. І всі злякалися, і поміняли свій підхід. Тепер у них уже позиція республіканців – це позиція Дональда Трампа і Майка Джонсона, тобто радикальної частини.
Але тим самим вони виштовхнули Джозефа Байдена в бій. І він тепер може прийняти бій повністю, або може зробити паузу. Ситуація між тим, вона не супер вже класна, але вона і не така, щоб говорити, посипати голову попелом. Я думаю, ми знаходимося на певному етапі переламному. Результати цього етапу ми побачимо тільки навесні. Коли ми побачимо, і це головне питання, чи ця стратегія, чи прийняв її Джозеф Байден, і чи будуть у нас кілька сотень ракет «Атакамс», чи будуть вчасно літаки F-16, чи будуть у нас можливості бити по аеродромах не тільки в Криму, але в Краснодарський край, Ростов-на-Дону. І от тоді, коли ми це побачимо, я вам можу сказати все, тоді рішення, от так як ми говорили, найбільш позитивне прийнято.
Дякую вам дуже за інтерв'ю.
Дякую.